Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й з милим погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Моя мати
Друзі, всім привіт, всім мої вітання. Сезон двадцять двадцять п'ять по кукурудзі стартував.
На Краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, Скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко.
Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Другий день жнив, перший день вчора був такий, я б сказав би, трішки е, водний, е, налаштовувалися, підналаштовувались, дивилися, як їде тая, е, той возик ззаді. Ну, в общем, такі е, невеличкі випробування були. Значить, що по кукурудзі? Кукурудза, наперед скажу, по врожайності во, по волозі трішки не во. Але миритися можна. Значить, що сьогодні? Зараз їдемо, забираємо там невеличкі залишки, які лишилися з вчорашнього дня. Там десь орієнтовно три з половиною, можливо, чотири бункера буде. І будемо переїжджати на інші гібриди. По возику. Оце їжджу, оце їду другий раз і вже бачу один недолік, який, який я казав, що треба його зробити, але ми не зробили. Ви доїдемо до поля, вийду, розкажу, що це за недолік. Значить, проїжджаємо ділянку, де була соя, соя зрихлена під наступну культуру. По кукурудзі в цьому році будемо працювати котком Велесагро, хід шість. Обов'язково вам його покажемо в роботі, хочемо самі подивитися, як він буде працювати по кукурудзі. Містами залишаємо трішки навіть більшу стерню, для того, щоб подивитися доцільність роботи котка. Обов'язково продемонструємо. Ну і від вас, друзі, вподобайка, кому не тяжко, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть ваші думки, що у вас взагалі по волозі, що у вас по врожайності, як у вас погода. Ми отакі деньки оце вириваємо. На сьогодні ж знову ж таки Хмарна погода стоїть. Передають на шістнадцяту годину дощ. Ну, я думаю, якщо навіть там три каплі тих впаде, воно на вологу суттєво не вплине. Ну, а там ми ж, звичайно, будемо дивитися. Сьогодні так, уже пізненько виїжджаємо. Побачимо, що з цього вийде. Але от дивлюся, що ділянка рихлена, а вологи на тридцяти п'яти сантиметрах, на сорока вологи нема. Навіть в нас. Ну, це, правда, ділянка тут горб. Так що отак. Перейдемо на нижчі ділянки, подивимося, що воно там буде показувати. Та поки що їдемо. Він, напевно, пішов воно туди до супоя. Дощ пішов до супоя, кажу. Так, ну, нажнивували, мабуть, ми сьогодні. Навіть колдона не відкалібрували толком. <laughs> Пішов дощ. Подивись, він ще більше, ще більше буде. А там сонце не світить. Так а може полошкожений до жнива. А там затягує воно. Ігорьок жде.
Ну, все чисто.
Так. Ну що?
Ігорю, куди чи ні?
Та куди ляпаєшся, диви яке. Як тобі сьогоднішні жнива?
Бомба.
Капітальні, да? Треба на бункера прикрити. А може воно зараз сонечко? Ну там на цьому, на ідексі, мабуть, там хана.
Я ще їхав сюди, там уже дощ пройшов.
Да?
Не міг я в Києві на час задержатися, блін.
<laughs> Стікає все.
Я молодим уже по-любому. Чекай, вона хай трошки втече.
Та воно наче бачить, наче і сонечко піш цей.
Хай обтече.
Бо я й не виїду, привіт.
Привіт. Та ну да. І ти бачиш, чуть-чуть кап-кап-кап-кап і бабам.
Ми їхали сюди. На стеклі пум-пум-пум і прекратилося, блін.
Ну, а я в Сотниківці ото ще до Калитівки доїхав, почалося. Три рази дворники включив. До маяка доїхав, немає. Проїхав трохи, опять траса мокра. Сюди повернув, немає.
Воно, бачиш, якимось ціба пішло.
Да.
Там он Віталя точно треба підсилювати його вже.
Ну да.
Трубу витерло, як папіросну бумагу зробило.
Mm.
Загрузочну.
Ну, конечно.
Так, ну наче откалібрувалися. Зараз переміряємо вологу. Таке ж. Дощик ляпнув, ляпнув і пішло воно кудись в сторону. Так, що там покаже? Так, процес пішов. Що нам малює Коля? Середня дев'яносто один. Ну, поточно то зрозуміло, воно трішки більше показує, але по середньому десь плюс-мінус воно так і виходить. Так, друзі, всім привіт. Наступний день у нас знову дощ, мряка. Трішки займалися вчора жниваркою, замінили один ножик противоріжучий. І, значить, виставляли ми зазори. Хто не знає, жниварка Geringhoff Ротадиск.
У неї є е, запатентована система подрібнення стебла. Тобто усе стебло подрібнюється оцима п'ятнадцятьма ножиками, в народі ромашками. Відрізає стебло оцей ножик, противоріжучий, і на ньому на великому валу, тут їх три, стоять отакі ось ножики. Їх три штуки. Ось вони. Оці полумісяці, я їх називаю, вони відходили у нас порядка трьох тисяч гектар. Ну і сам противоріжучий. Таких вони. В такому вони вже стані. Ну, а це десь плюс-мінус, там, я не знаю, можливо, гектарів п'ятсот. Відходив, щось ми його замінили, не знаю чого. Чи це не оригінальний був. В общем, виставляємо зазор. Книжка пише, що... Так, а ну де видніше? Де видніше? Отут видніше. Значить, зазор між противоріжучим і відрізним ножем в замкнутому стані повинен бути отут. Максимум один міліметр. В ідеалі нуль два нуль п'ять, максимум один міліметр. Якщо у вас тут зазор буде більший, у вас не буде нормального зрізу. Воно як? Стебло ж то, коли стоїть оцей подрібнювач, у більшості жатках, у Герінгофі теж, до речі, є така жниварка, Майстар називається. Є ще без оцього ножика, але з отакими ромашками. Жниварка називається Майстар Горизонт два. Теж крута жатка. Значить, вона чітко не зрізає, а вона стебло розриває. І тим самим, тим самим, коли проходить дощ на оце стебло, воно швидше перегниває. Це один плюс. А другий плюс, що це у нас колесо із вісімнадцятого року. Тобто, ну бачите, да? Уже вона сім сезонів відпрацювала. Порядка, мабуть, чотири з половиною до п'яти тисяч гектар кукурудзи вона скосила, дана жниварка. І бачите стан колеса. Кукурудзи в нашому регіоні сиплять в середньому дев'яносто сто. Тому якби ніколи не косили там двадцять-тридцять, такого не було.
Так, по возику. Його треба буде підсилити. Підсилити, бо трішки він грає за рахунок того, що він довгий. І оця частина, там де редуктора, вона важча. Вони лягають отут, і він трішки якби підіграє. Треба його або так підсилювати, або звідти щось кинути. Ну, в общем, то, то далі в процесі все побачите. Я думаю, ми вам все покажемо. Ну, а поки що обслуговуємо комбайн, обслуговуємо жниварку, чекаємо нормальної погоди. Ну і далі будемо працювати. Можливо, навіть із перевантажувачем будемо в наступних відео збирати кукурудзу. Тому що вона то, в принципі, волога там вісімнадцять двадцять на даний час, але автомобілі з поля не виїдуть. Так що, отак. Так, друзі, забув наголосити, що стикнулися в цьому році із такою ситуацією, що е, при волозі кукурудзи двадцять двадцять один ротор у нас стояв в нижньому діапазоні. Е, стикнулися з тим, що були втрати на роторі. Значить, хто буде збирати або збирає, що просто мали на увазі, е, коли у вас кукурудза двадцять плюс, та навіть дев'ятнадцять плюс, то ротор переводьте в середнє положення, коробку в середнє положення і виставляйте порядка десь триста п'ятдесят — триста сімдесят обертів. І піджимайте деку по ситуації. Бо, ну, якщо будете, будете бачити втрати на роторі. На решетах то зрозуміло, що ну, кукурудза така, що воно там не особо летить, і сніг, та яке не особо, воно взагалі там не летить. А от е, на роторі втрати можуть бути. Ну, а в минулому році, коли ми всю кукурудзу закривали із вологою е, від дванадцяти до чотирнадцяти, то такої проблеми в нас не було. Ротор в нижньому діапазоні, там щось порядка двісті тридцять — двісті сорок, то все чудово якби вимолачувалося. Так що,
Я поставив чотириста п'ятдесят років.
отак. чотириста п'ятдесят? Ну, хай тоді будемо по ситуації дивитися, що там, що воно там покаже. Ну, а возик себе зарекомендував. Отак. Єдине, що там є такий невеличкий, невеличкий момент, який треба його е, просто-напросто підсилити. Так як і казав, що перший виїзд, воно все, все воно покаже. Так воно, так воно і сталося. Матеріал є, що підсилювати, можливо, оцей швеллер треба щось буде вкинути. Ну, а там воно все покаже.